Життя іде, а люди поспішають. Хтось за грошима бігає щодня, хтось за життя дитини кожен день переживає, хтось плани строїть, загляда у майбуття. Та не резинове життя людини, воно таки завершиться колись. Закінчиться, коли прийде ота хвилина, яку Господь зготовив лиш тобі. Хтось із роботи повертався додому, аварія зустріла на шляху, а хтось почув страшну новину, діагноз – рак поставили йому. Лежить в лікарні і рахує дні. І все життя перед очима промайнуло, але приблизно місяць ще тому він мріяв про будинок і машину. І враз змінились мрії і бажання, і чистим хочеться у небо увійти. А хочеться сходити ще в зібрання, але можливості такої не знайти. Ще йде війна, і люди ще воюють. А вчинки злі ми творимо щодня. Там на війні мільйони люди гинуть, та ми забруднюємо чисті серця. Але прийде Господь, і Він уже так близько, Його прихід почує вся земля. Тоді розсудить праведних і грішних, одні в вогонь, а інші в небеса. На жаль, життя для нас – це не резина, а нитка, яка рветься швидко так. І як важливо, щоби ти, людина, прожила так, щоб бути в небесах. Амінь.